В них є був запит, запит, і в мене було цілком обґрунтування, цілком е, таке свідоме, притомне. Воно було про те, що є люди, які хочуть слухати російською. Якщо ми не будемо давати їм цей продукт, вони будуть слухати російською, але що? Вони будуть слухати людей, які мають проти України, антиукраїнську позицію, і будуть всі громадяни Росії. Це була така моя позиція, і вона працювала.
Зараз вона працює.
Вона змінилася ще з двадцять другого року, вона змінилася, тому що змінилася позиція моєї аудиторії. Ця аудиторія, величезна аудиторія людей, які слухали Олю і інших українських російськомовних артистів, ця аудиторія величезна, вона українізується. Для неї питання мови, воно стало зовсім іншим.
В
І звісно, що ми реагуємо на цей запит, і все це відбувається. До речі, є прекрасний приклад того, що відбувалося з аудиторією і з артистами. Оля з Машою Єфросиніною робили шоу «Дорослі дівчата». Mm-hmm. Воно почало виходити в двадцять першому, здається, році, двадцятому-двадцять першому році, і вона була російською мовою. Вона мала шалений успіх. Перші місяці війни дівчата з дітьми виїжджають за кордон і вже планують зйомки наступних програм. І вони, будучи, будучи, як українською?
Будучи, мені здається, є, та, є українське слово.
Будучи, так, окей. І вони за кордону, за кордону дають такий коментар щодо подальших е, програм.
Треба перевірити собі теж.
І вони mm-hmm. кажуть, що ми будемо зніматися російською мовою, тому що нам складно спіймати наш меч, нашу хімію mm-hmm. і так далі, і так далі. Їм прилетіло від людей, саме тих людей, які їх дивилися російську мову, прилетіло там по самі, що кажуть, як то кажуть, помідори. І вони зробили свої програми українською, і вони стали навіть краще.